Скажи, будь ласка, якою ти бачиш себе через років п'ять-десять? Про що мрієш?
Дуже важко в наших умовах про щось мріяти. Я себе зловила на думці, напевно, останні два місяці, що я повертаюсь про якимись думками до майбутнього, бо я з початком війни писала вірш, чесно, <laughs> що я не можу мріяти.
Угу. Так. Ага. Ого. Ого.
Не можу, бо все залежить від вирішення, на жаль, цієї війни. Жити в війні – це якась така суцільна, не знаю, сіра така смуга.
Угу.
Зараз вже в ній можу знаходити різні там кольори.
Угу.
<laughs> Через п'ять років я мрію жити в Україні, незалежній Україні, яка перемогла в цій війні. Ми вже будемо знати, що таке перемога, якою ціною ми її отримали, і будемо цінувати.
Угу.
Я дуже хочу, щоб ми не втратили те, що здобудемо. А особисто я буду щаслива <laughs> через п'ять років.
Угу. Якою ти була в університеті? Ну, тобто ти була такою ж спокійною, світлою Мартою, чи була, можливо, трошки шебушною такою <laughs> активною?
Я відмінниця. <laughs> Так, я, я активістка у всіх всяких там конкурсах, де тільки можна було, дебати, ще щось.
Відмінниця?
Я завжди брала участь всюди.
Ага.
Само, самоуправління, ну, та.
Ну, я думав, ти, ти, я думав, я думав, ти скажеш, що я була в університеті такою непосидючою, постійно якісь пригоди шукала.
<laughs> Активна була.
Ну, то я шукав.
Я шукала пригоди, та.
Шукала пригоди?
Та, тільки я просто розважаються кожен хто як може. <laughs> У мене це пригоди були такі, там, самоуправління, якісь там <laughs> конкурси, якісь творчі штуки дуже любила.
Ага, я зрозумів. А ти розповідала про батьків, що вони викладачі, а що вони викладають? І де викладають?
А вже зараз вони пенсіонери.
Угу. А раніше?
Ну, батько ще працює, але вже не викладає. Тато у мене працював, він кандидат фізмат наук, а мама теж міжнародне право викладала. Я точно не хотіла вчитись в тих університетах, де викладали батьки.
<laughs> Так.
<laughs> Це прям було у мене <laughs> максимально віддалитися. Думала, шукала себе в різному, пробувала, але пішла працювати в університет.
Угу.
Я дев'ять років була викладачем, працювала.
І як тобі?
Мені подобалось, і зараз я навчаюся в Українському католицькому університеті на магістерській програмі, і в мене якраз напрямок богослов'я, але практичний, і там якраз християнська педагогіка.
Так.
І я відчуваю, що я сумую за викладацьким своїм досвідом.
Ага.
І, і зараз вже, бо я не мала педагогічної освіти, тільки профільну, І зараз я розумію, що я багато речей робила інтуїтивно, інтуїтивно правильно.
Угу. Угу.
Мабуть, тому що в мене був приклад з дитинства батьків.
Так.
От, і, і тому я розумію, що багато чого я вмію, і, і я можу це робити, і це, мабуть, може бути корисним.
Тобто є ще такий варіант, що Марта повернеться до викладацької діяльності.
Так, ну, мені було б цікаво. І мені завжди було цікаво з студентами спілкуватися, їх якось е, е, так, мотивувати, навіть я хотіла сказати, що якось провокувати до креативного мислення, отаке я люблю.
Мотивувати? Ага. А, о, клас. Ми переходимо до основної частини.
Угу.
Називається вона «Віра під час війни». Я знаю, що ти з Ірпеня, так? Ти живеш в Ірпені і війну зустріла в Ірпені. Але мені цікаво було б дізнатися саме про двадцять третє лютого, тобто за день до. Який це був день? Він був як кожен повсякденний, чи все-таки був якийсь особливий? Ну, тобто, бо я дуже чітко пам'ятаю саме вечір, день і вечір до того, як настало двадцять четверте лютого.
Угу. Я не пам'ятаю, за день до того, мені здається, за кілька днів до того ми провели останню зустріч євангелізаційного курсу, який ми проводили в Патріаршому соборі.
Угу.
І воно все так виглядало трохи вже дивно, бо це перечуття, воно висіло дуже довго вже. Я пам'ятаю, що я не могла нічого там по роботі дуже робити. У мене було таке якесь, ну, перечуття, що щось, щось відбувається, але я не вірила, що буде війна.
Угу.
Ну, я не збирала речі, я взагалі е, якось просто в моїй свідомості, в моєму світі цього не могло статися.
Коли ти почула перші вибухи, які в тебе були емоції? Що ти відчувала?
Оце вже ранок. Так, я проснулася, я не пам'ятаю, це п'ята ранку, мабуть, була через те, що над моїм будинком пролетів винищувач.
Угу.
Це був дуже гучний звук.
Гучний звук. Угу.
І я пам'ятаю, що я підірвалася на ноги, і подзвонив сусід в наші двері і сказав, почалась війна. Я просто пам'ятаю в шок, як почалась війна, ми включили телевізор, почали дивитися новини. І оскільки я, у мене З дому видно в ту сторону, де Гостомельський аеропорт.
Угу.
І тому з самого першого дня це винищувач туди як полетів, і там постійно були е, бої, так, там були вибухи, дим, і тому е, оце з першого самого дня е, ми ну, були свідками.
Бої там йшли, так, так. Угу.
Я пам'ятаю, що я, е, ну, що робити, схопила якісь, якусь сумку, побігла в магазин, стала в чергу під магазином, і тут мені люди кажуть, що він закритий ще.
Скупитися. Угу.
Я дивлюсь, що там година чи дві до відкриття магазину.
Ага, ага, навіть так.
<laughs> Просто, ну, я не, не зовсім могла зрозуміти, що, що тепер робити. От, і дуже був, був такий стан, ну, просто розгублений, так, насправді.
Угу. А слово окупація, ну, тобто таке досить, якби, ну, мені здавалося, слово, з яким ми ніколи більше, можливо, не зустрінемося, так? Тобто завжди окупація – це слово щось з історії, так, з історії України, з історії всесвітньої і так далі. Ну, тобто ти навіть до кінця не міг зрозуміти, що це може бути е, реалії. Як ти сприймаєш це слово і що, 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 що таке окупація дійсно, ну, людина, яка пережила це?
Я не, не можу сказати, що я повноцінно пережила окупацію, тому що ми виїхали восьмого березня.
Так. Угу.
Вже ми чули, що були російські військові в нас в Ірпіні, в місті, так, якийсь час, але мені, ну я, мабуть, скажу, пощастило, що я їх не бачила, і я не бачила безпосередньо е, тіл мертвих людей.
В місті, так. Угу. Угу.
Ем, якби я залишилась далі, мабуть, я б вже вважала, що я в окупації була. Тобто мені, в мене якось в свідомості моїй е, е, це слово е, не, не, не підходить.
Ага. Я зрозумів тебе.
<laughs> Бо в моєму свідомості окупація – це щось ще гірше, ніж те, що пережила я.
Я, я... Та-та-та-та, та. Ніж те, що було. Так, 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 розумію тебе.
Так.
Розумію.
Е, от. Е, тому я, я була десь е, під час боїв, бо ворог йшов зі сторони Бучі, і в Ірпіні безпосередньо бої відбувалися.
Угу. Так.
Тобто у нас було багато перестрілок, і я навіть, коли про це розказую, я завжди кажу, що я могла на слух відрізнити, що це, який, чи це артилерія, вхідний, вихідний, ураган, смерч, що там ще, тому що ми це все чули.
Угу. Так, так, так. Угу, угу.
Сирен не було, і ми орієнтувалися на слух. Якщо почалися якісь обстріли, просто вже в кінці, то майже постійно в підвал просто ховались.
Угу. А чому ти одразу не, не виїхала? Ну, тобто, в мене просто сім'я є знайомих акторів з маленькою дитиною, вони там одразу ж в перший день, вони пішки, здається, йшли навіть на, в Київ. А чо, чому ти не прийняла таке рішення? Не було повного якби усвідомлення того, що відбувається?
Так, я не знала, що таке війна.
Угу.
Я не розуміла, що це, я не розуміла.
А друзі якось впливали на тебе, твої знайомі, які казали, слухай, Марта, ну роби щось, давай, якби, ну.
На початку ні, бо ніхто теж, мабуть, не розумів, що відбувало, що відбувалося.
Не усвідомлював. Угу.
Ми якось подумали, що оскільки ми не виїхали, я, батьки, брат, що ми перечекаємо.
Угу. Угу.
Це сприяло ще те, що по засобах масової інформації ми чули два-три дні, ну, п'ять днів, і якби, і вони відступлять.
Що все буде окей.
Ну, продукти в нас були. І насправді, якби був, було розуміння, на що вони здатні, я думаю, що ми виїхали би одразу.
Просто не було усвідомлення.
Не було, не було розуміння, що це буде.
Угу.
І навіть е, не, ми, коли от спілкувалися, я пам'ятаю цю розмову, ми собі говорили, ну вони ж йдуть на Київ, їм не потрібно заходити в Ірпінь.
Ну так, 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 так.
Ну, тобто, їх же ж немає так прям настільки багато, щоб вони там цю, цю територію займали. Вони просто пройдуть, якщо пройдуть і то по Гостомельській трасі, вони туди йшли.
Угу.
А, ну і там щось, відповідно, бої будуть відбуватися, а Ірпінь якби буде осторонь. Так, таке якесь було враження.
Угу, угу.
Ну, <laughs> просто, знову ж таки кажу, ні знань, ні досвід про, досвіду про війну у нас не було.
Угу. Угу. Розумію тебе. А, скажи мені, будь ласка, що було найскладнішим, ну тобто за весь час, поки ти була там, тобто під час цієї окупації?
Угу. Ну, найбільш складне для мене було вже останній, мабуть, тиждень, навіть не тиждень, там якісь дні, коли ми знали, що російські війська зайшли в Ірпінь. Вночі були великі обстріли, але я більше переживала, що, що буде, як вони прийдуть.
Угу.
І це було, напевно, те, що найбільше мотивувало виїхати нас. Я, ну, десь все-таки здоровий глузд <laughs> пробивався до мого розуму, тому що, якби, я молода дівчина і там батьки пенсійного віку.
Угу.
З одного боку, мені було страшно, тому що, не дай Бог, вони будуть, ну, до мене якесь насильство застосовувати, так?
Так.
А з іншого боку, мені ще теж було страшно, якщо це буде хтось інший, але я буду при цьому присутня.
Присутня.
І що я зроблю? І оце був для мене, ну, ці два моменти, про які я постійно думала останній час.
Як ти будеш діяти? Угу.
І е, у мене не було виходу. І я пам'ятаю, коли я остаточно зрозуміла, що, що в мене немає варіантів, я нічого не зможу зробити.
Угу.
Я просто пам'ятаю, що я зловила зв'язок, бо вже зв'язку не було. Я написала е, повідомлення в наш чат спільноти: моліться, щоб я виїхала.
Так, так, так.
І я тоді почала молитися за те, щоб ми виїхали. Бо до того е, я ще думала, що ми перечекаємо.
Угу. А як ти думаєш, чи є вина українців в тому, що на їхніх теренах відбуваються там бойові дії, відбувається війна?
Мені здається, що ми не цінували те, що ми мали.
Мені здається, що українці схильні нарікати на все і завжди, не приймати теж якихось здорових рішень. Я говорю там про вибори, відповідальність за політику держави і так далі.
Угу, угу.
І мені просто видається, що ми якось жили дуже безпечно, дуже в такому світі нереальному. Мені б хотілося, щоб ця свідомість, але, напевно, так дозріває просто ця національна свідомість до того, що ми маємо і за, за, за що, і це потрібно захищати, за це потрібно боротись, за це потрібно вкладатися, щоб приймати правильні рішення, і якщо зробили неправильні рішення, значить виправляти ситуацію, мені здається.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а ти в той час, коли там почалась війна, в тебе не було таких думок або запитань Богу, чому це відбувається, чому це відбувається саме з нами, відбувається саме з тобою?
Угу. Не знаю, у мене не було питання, чому. Ми одразу з першого дня почали мол-, таку молитовний марафон з нашою спільнотою.
Угу.
І весь цей час перебували в молитві. Я вірю, що молитва і е, віра допомогла не впадати ні в паніку, тобто всі були дуже в е, такому тверезому стані, незважаючи на те, що ми були під обстрілами, під яким, ну, дуже небезпечній ситуації.
Угу. Угу.
Але е, і стан здоров'я був більш-менш е, такий, що дозволив нам це пройти. Теж в перший день, пригадую, я почала писати в Фейсбуці: росіяни, там, <laughs> просніться, зробіть щось.
Угу.
Ну, якби теж намагалась донести їм, е, що, що, що відбувається.
Так, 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 так.
Е, намагалася якось теж, ну, тобто треба публічно, щоб всі це бачили, щоб зараз щось зміниться, та?
Так, так, так.
Тобто це не, це не може так відбуватися, це, це неправда, це не про нас. Ну і Бог зараз втрутиться, так. І тому от і ми молились з тим, що ось зараз просто це, це все припиниться. В, в такому контексті, так.
Угу. На початку війни дуже багато віруючих людей казали про те, що з нами Бог, з нами правда, з нами перемога. А натомість невіруючі люди говорили протилежне, казали, де ж був Бог, коли вбивали людей невинних, коли там гвалтували жінок, коли вбивали дітей.
Це дуже м, показова ситуація. Ми теж молились і молимось до сих пір, що з нами Бог. І я думаю, що росіяни теж так моляться, що з ними Бог.
Угу.
<laughs> І, напевно, це питання, де ж був Бог, воно не тільки для невіруючої людини було актуальне, мабуть, кожен мусив пройти це питання, задати його собі, як мінімум, а може ще й комусь, щоб знайти відповідь, де є Бог в тому, що відбувається.
Угу.
І не варто теж, не мусить бути війна, щоб невіруючі люди запитували, де Бог, тому що вони не бачать його і в такому звичайному житті, а вбивства, гвалтування, не знаю, терористичні акти, вони відбуваються повсякчасно.
Ну так. Так.
Тому <laughs> це якби таке відступ. Якщо говорити про конкретно, про мою відповідь <clears throat> на це питання, То я цілком усвідомлюю, що якби не Бог, то е, е, ну, просто і наша країна, і світ просто був би приречений. Е, тому е, я бачу дуже багато дії Бога е, в тому, що відбувається тут в воєнний час. І я, це тільки не є тільки моє свідчення, а багатьох людей, яких я знаю.
Угу.
Е, тому що так багато милосердя, любові, допомоги, як відбувається тут і зараз, дуже рідко де відбувається. І коли складається якась велика трагедія, дуже багато теж піднімається людей, які можуть нести добро.
Угу.
Бог не вбиває, Бог не гвалтує, Бог не нищить наші міста. Це роблять люди.
Людина, так.
Це роблять люди, які приймають такий вибір не приймати Бога в своє життя.
Угу.
Тому це є для нас свідчення того, яким може бути зло, якщо немає Бога. Немає, не те, що немає Бога, а якщо людина не приймає його, а приймає рішення небожі. Тому я вірю, що через людей, які приймають Бога, вірять в Бога, через них Господь зупиняє війни, через них припиняється насильство, через них більше стає добра. І територія добра розростається.
Угу. Віра під час війни тобі допомагала?
Абсолютно, так, кожного дня. Ми були в такому молитовному марафоні, мабуть, рік. Це ми мали там кілька годин в день, в які ми присвячували молитві. І це якщо про молитву, та, але взагалі віра багато більше, так, ніж те. Віра дає можливість переживати складні ситуації, які є теж з нашими друзями, з тими, хто зараз служить. Так, я вірю в те, що віра – це щось ширше, те, що дає можливість переживати складні моменти і теж переживати війну, бути тут. Та, інколи хтось питає, як ви тут живете в Україні. Я вірю, що Бог дбає так навіть в такій ситуації.
Угу.
Часто ми чули про те, що ось Бог створив диво, там кудись не прилетіло. Знаю теж багато свідчень від людей і тих, хто воюють, і маю теж такого друга, який був госпітальєром, зараз він вже є медиком військовим. І чула багато історій про прилетів снаряд, не розірвався, прилет... ну, там щось там прилетіло. Я вірю, що Бог теж в такий спосіб діє. Але інколи є така небезпека, що люди, в яких Все-таки прилетіло, то що Бог тоді не спас, чи як так вийшло, що ось так.
Ага.
Тому тут є така небезпека трошки. Я вірю, що Бог діє в різний спосіб, і мені дуже шкода, коли чую про ці історії, коли там, не знаю, чи у Львові ця сім'я, що загинула, чи багато інших, чи діти. І найболючіший момент, один із найболючіших, це коли ми вже виїхали, були у Львові, і просто е, закінчилася окупація Ірпіня, і виплило от все те, що там відбувалося. Я просто пам'ятаю, це неймовірно боляче і страшно. І ну, питання, Господи, як? <laughs> Як це сталося, воно було. І вірю, що Бог допоміг зупинити цю навалу, допоміг зробити так, щоб вони пішли.
Угу.
Вірю, що Бог зараз через людей доброї волі намагається зупинити цю війну. Тих, хто стають до зброї, якщо вони військовослужбовці, хто в інший спосіб, який тільки можливий, допомагає війні. Я вірю, що через оце все Бог допомагає нам вистояти і перемогти. Я вірю, що Бог діє через людей, які ведуть нашу державу на політичному рівні в плані дипломатії, перемовин, міжнародної підтримки, тому що Бог піднімає цих миротворців, нехай по всьому світі. Може, ми не все знаємо, не все бачимо, але насправді вірю, що Бог через те теж багато, багато що робить. І чим більше людей відкликаються на цей заклик Бога, тим більше, мені здається, тим швидше буде наша перемога. Не одними молитвами. Молитва – це класно, Бог молитву теж цінує, вона є потрібна, але після молитви теж треба закатати рукава і робити щось, тому що інакше за нас ніхто цього не зробить.
Угу. Угу. Закінчуючи нашу основну частину, хочеться таке питання поставити. Вже майже три роки війни ти залишаєшся тут. Чому? Багато людей виїхали, і це нормально, вони рятують своїх дітей, вони бояться, і це, це нормально. Чому ти залишаєшся тут? Як ти для себе це оправдовуєш? Що ти для себе знаходиш тут, в державі?
Угу. Ну, у мене немає якогось прагнення виїжджати. Якби я емоційно настільки, не знаю, важко переносила і не могла просто е, жити, так, можливо, мені б варто було виїхати.
Угу. Угу. Угу.
Е, у мене не було такої ідеї від самого початку війни і до зараз, причому мені пропонували також, і було можливості і працевлаштуватись за кордоном, і продовжити там життя. Ем, я не маю внутрішнього відклику на це, мені це не є потрібне, так. Так, тут є небезпечно, і це є, впливає на моє здоров'я, на моїх близьких. Я це свідома. Але це і мій вибір бути тут, бо це є Бо тут є моє місце, тут я можу щось також робити корисне, можу допомагати, робити. Ми робили проект в Ірпіні по соціально-психологічній підтримці, я там збираю на ліки, я не знаю, працюю в благодійному фонді. Для мене це є от місце, де я маю бути, чим я маю займатися. Якби у мене були, можливо, маленькі діти, я б теж приймала би тоді своє якесь рішення. Але я знаю сім'ї з маленькими дітьми, які теж тут залишаються.
Ваш найважчий день в житті, Марта.
Коли ми ще були на початку війни в Ірпіні, в один із днів над нашим будинком знову пролетів винищувач, і одразу через якийсь час я побачила ем, фото зруйнованого будинку, на яку було скинуто, я не знаю, що, вибухове. Коли він летів, я точно знаю, що кілька секунд це буквально. Я бігла в коридор заховатись, і потім я побачила цей будинок, і я дуже сильно плакала. І у мене була така думка, що цих кілька секунд ти не можеш ні про, ти ні, не думаєш ні про що. Це я зараз про, скажу про що.
Угу. Угу.
Інколи людина думає, що перед смертю в цей момент достатньо, не знаю, захотіти бути з Богом чи там щось розкаятись. Я тоді усвідомила, що немає цього часу. Є кілька секунд, в які я просто бігла, і я ні про що не думала. Я, ну, в мене не було жодної думки. І потім я бачу результат, і це могла бути, це міг бути мій будинок, це могла бути я. І я собі подумала, що я не є свідома того, скільки часу у мене є. Це дуже довго мене тримало в такому стані е, великого шоку, оце усвідомлення. Бо я подумала, чи встигли ці люди зробити те, що хотіли, чи встигли вони м, прийти до Бога, можливо, і, і так далі. І ніколи не знаєш, коли цей час. Це, можливо, не найстрашніший день, але це той день, яким я хочу ділитися.
Угу. Як боротися зі страхом?
Переживати страх.
Захищатися чи тікати?
Дуже залежить, коли як.
Топ-фільм, який потрібно побачити.
О, я подивилась Джоні.
Угу.
Раджу.
Не бачу, подивлюсь. Е, слова, які змушують тебе активно думати.
Слова із Святого Письма.
Якісь конкретно чи загалом?
Слово на день.
Слово на день.
Так?
Окей. Фінальне запитання. Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Бути, можливо, в якійсь рутині, можливо, в якійсь е, непередбачуваній ситуації, тут війна, якісь інші виклики, е, дозволяти собі переживати різний досвід і переживати його з Богом. Ем, не очікувати від себе чогось надзвичайного. Я дозволяю собі зараз визнавати, що я втомлена, що я не маю сили, що я не знаю, чогось не стягую.
І це не робить мене менш цінною в очах Бога. А навпаки, він може, напевно, трохи більше ще дати мені любові, <laughs> підтримки і чогось такого. Тому для мене виклик, не знаю, бути слабкою, мабуть.
Цікаво. Є про що подумати. Дякую, що ти прийшла, дякую, що поділилася своїми думками. Я радий з тобою познайомитися і будемо запрошувати ще.
Дякую, що дали нагоду. Навзаєм.
Дякую.
Дуже дякую. Дякую.
Андрій, стопаємо.